У день зречення Венедиктом шістнадцятим папського престолу в будівлю собору Святого Петра влучила блискавка. Деякі вбачають у цьому божий знак і побоюються негативних наслідків для церкви. Інші просто намагаються зрозуміти, яку роль виконуватиме папа, коли в кінці лютого складе свої повноваження. З Рима передає кореспондент euronews.
È già stato detto tutto con il bollettino ufficiale della Santa Sede.
В офіційному зверненні Святого Престолу все вже було сказано.
Con queste parole, non senza qualche imbarazzo, padre Federico Lombardi, nell'odierno incontro con i giornalisti nella sala stampa della Santa Sede, si è espresso.
З цими словами отець Федеріко Ломбарді не без деякого збентеження звернувся сьогодні до журналістів у прес-центрі Ватикану. Однак деякі питання залишаються без відповіді.
Eppure alcune domande sono rimaste inevase.
Benedict sixteenth will surely say absolutely nothing about the process of
Венедикт шістнадцятий не висловиться жодним чином щодо процесу виборів. Він вийде на пенсію і не втручатиметься у цей процес. Можете бути певні, що у цьому питанні кожен кардинал незалежно ухвалюватиме рішення, заявив речник Ватикану. Спеціалісти зараз вивчають Конституцію Ватикану, аби вирішити статус колишнього папи.
cardinals will be autonomous take decision.
Одним з можливих наступників Венедикта шістнадцятого вважають міланського архієпископа Анджело Сколу. Серед фаворитів і бразильський кардинал Жуао Браш де Авіш. Чимало католиків прагнуть бачити на престолі темношкірого понтифіка. Вважають, що найбільше шансів на перемогу має кардинал Пітер Тарксон із Гани.
Della Beretta, la consegna della Con la limpidezza e la sapienza dei maestri.